Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І я вітаю вас із Німеччини. Я вам раніше показувала, як квітнуть ось саме цей ароїдний. А зараз, як бачите, з'явилися ягідки. До речі, дуже отруйні. Гарний кущ, але у гарних ароїдних завжди є отрута. Тому будемо з ними обережними. А зустріла я їх у невеличкій посадочці, коли йшла до ботанічного саду міста Гютерсло. Ви знаєте, що я там буваю часто, а зараз тим більше часто, тому що я контролюю, скільки кроків я виходжу за день і скільки калорій спалюю. Ну, новий, як ото кажуть, бзік у мене. І ботанічний один із найкращих місць, де я буваю і наганяю свої кроки. Саме ось зараз ви бачите клематис кущовий. Він прекрасно росте в Україні і радує теж на рівні із в'юнкими клематисами, хоч і невеличким розміром. Ботанічний сад зараз помінявся. Ви гляньте, як виглядають зараз злакові і як на їх фоні виглядають начебто звичайні бур'яни. Ну, в нашому регіоні. А тут прикраса саду. До речі, виглядають дуже ефектно, і я вже задумуюся саме про цей стиль свого садочку. Тим більше мені доведеться все відновлювати. Ну, про це не будемо, а будемо говорити тоді, коли побачимо, що там у мене твориться. А ботанічний помінявся за цей місяць. Давненько я тут не була. Погляньте, які клумби стали. Ви пам'ятаєте, що тут оздоровлювалася земля за рахунок злакових, бобових, а тут щось схоже і на французький городик, бо є капуста, є баклажани, але як підібрані кольори. Спочатку я навіть задумалася, чому саме такий стиль. Але ж цікаво, і я з цікавістю роздивляюся і батат, і амарант, і жоржини з таким темним листям. Дуже ефектно все виглядає на зеленому фоні. Приморська цинерарія своїми серебристими листочками дає відтінок ще інший. Шикарно виглядають.
Я знаю, що завжди тут збоку є перелік всіх рослин, які висаджені на цих клумбах. Тому прямуємо до них і цікавимося, чого ж ми тут ще не знаємо. Ну, наче знаємо все. Єдине, що мене зацікавило, це цинія темно-зелена, ось така, жовто-зелена, не знаю, як правильно сказати. Дуже багато бегоній вічноквітучої з темним листям. І погляньте, чому в цьому році так виглядає клумба. Це герб міста Гютерсло і його прапор. Коли тепер дивишся, зрозуміло, що перед нами штурвал. Я старалася показати, щоб ви все це дуже добре побачили, але все рівно воно не так виглядає, як насправді. Зліва це прапор, і саме серебриста цинерарія дає ці полоси. Ой, краса ж все-таки. Вміють люди фантазувати і робити все це дуже ефектно. А сад і дійсно помінявся. Як бачите, дерева вже майже об'єдналися, і така спільна крона у них, темно-зелений фон. Оскільки пройшли дощики, то все дуже-дуже яскраве, нема ще того пожухлого кольору, і поодаль вже ми бачимо крінуми. Я, ви знаєте, часто даю назви саме цим куточкам парку. Не офіційні, ні, це мої назви. І зараз це в мене рожевий куточок. Бо від рожевого до темно-фіолетового все це відтінки саме цієї частини ботанічного саду. І гляньте, як зроблена в цьому році клумба. Дуже схожа і на минулорічну, але я не бачу космей в цьому році. І, здається, щось іще було. Ну, звичайно ж, геліотроп карликовий прекрасно виглядає на фоні цинерарій і вічно квітучої бегонії. І крінуми. Аромат стоїть неймовірний. Одна така рослинка може в кімнаті викликати і головний біль, і навіть втрату свідомості. Дуже сильний аромат у них. До речі, залежить ще і від виду крінума, бо крінумів теж дуже багато. А ці зимують тут, я показувала вам, накриті товстючим шаром листя і утеплювача, десь приблизно метра півтори. Ну, може, трішки менше, це я вже так сказала, це поки не впресується. Ще раз вам кажу, що крінуми в Україні не зимують на основній території. Не скажу вам про Крим і про Одесу.
Чудові кольори, чудові аромати, навіть фуксія ось там перед альтанкою теж у рожево-фіолетових кольорах. А гортензія яка? Красуня, такі кольори, такі переходи. Дуже гарні ось ці тінисті алейки. Люблю там бродити. Я була цей раз зранку, не дуже жарко ще було, просто шикарна була в мене прогулянка. Те, що було багато дощів, ви бачите, в цього куща, а це дзвіночковий кущ чи конвалієвий кущ, визвав хлороз, викликав хлороз. Шкідники сидять ось там аж вгорі, як вони туди залазять, аж цікаво, равлики. Тут просто чудове місто для відпочинку. Ось так сидиш і дивишся на воду. Ну що ж, пішли далі. Кам'янистий садочок чи алейка і зліва, і центральна алейка тут більш уже відквітла роджерсія, ви пам'ятаєте, я вам показувала. Дуже багато осінніх квітів вони ще тримаються, і фон задають тут флокси. І знову аромат. Аромат лаванди. Ось так вона в цьому році відросла. В минулому році її дуже-дуже підстригли, але в цьому вона вимокла. І гляньте, як кніфофія дивиться на фоні дерев'яного цього будиночку. Ну просто чудово, мені так подобається. Такий фон цей будиночок дає. І це цитрусовий садочок. Ось так уже виглядають інжир. Скоро будуть уже плоди. Ви знаєте, що інжир має таку, господи, забула слово, що на ньому є і квіточки, і бреби, і плоди одразу. Це коралове дерево. Мені дуже подобається і квітка. А ось жовто-голубе море. Це я повернулася назад до коралового дерева. Квіточка дуже мені нагадує чи спатифілум, чи калу. Червоне то покривало, а сама квіточка, ну, не дуже така гарна, качанчик. Але я називаю квіточкою саме ось це покривало. Така форма вишукана. І скільки ще бутонів. Ну, а це можете тицнути тому, хто говорить, що немає картопляного дерева. Бо це саме воно, пасльон рантанеті. Він є тут двох видів, вирощується в різних видах, це вирощується як кущ. І є, я робила шортс як дерево на штамбі. Це хурма, Дуже така уже деревинка величенька. І ось гляньте, де тут причепилися плоди. Дуже цікаво буде спостерігатись за їхнім дозріванням. І величезні шапки агапантусу гігантського. Теж, як бачите, росте у горщику, на зиму прибирається. Це враховуючи те, що в Німеччині взимку недовго буває, саме тут, де я живу, мінус 5-7, ну, декілька там днів, може тиждень. В Україні, звичайно ж, не виживуть. І там, де ви бачите, рекламується, що агапантус зимує в Україні, не купляйтеся на це, прибирайте, інакше втратите цю рослину, а вона не дуже ж дешева. Ну і ось ще одне картопляне дерево, але вже сформовано, точніше, це кущ сформовано як деревце, ну, на штамбі такому. А я б хотіла ще зупинитися про агапантус. Мені не вдається з ним дуже подружитися, у мене мілкоквітковий, але я купила не дуже гарний кущ, він був заражений грибками, і я до сих пір не можу справитися з цим. Він викидає десь такі замучені листочки і не квітне, бо не встигає закласти бруньку квіткову. Ну що ж, попрацюємо ще над цим і, можливо, справимося. Жовтенька ось це сена квітне. Ви знаєте, що цей вид дуже великий, є й трава, є й кущі. Це лантана. Її теж формують як деревце і на штамбі, хтось формує як кущ. В Україні вирощується як кімнатна рослина, і такого розміру важко досягти. Умови треба складати. Чому в горщиках рослини? Вони всі прибираються на зиму в теплиці. Теплиця тут збоку. І зрозуміло, що ці рослини не зимують навіть в Німеччині. Ось там з лівого боку виглядає величезна теплиця, і там підтримується клімат. Ботанічні сади в основному робляться для того, щоб люди побачили екзотику, якусь таку цікавинку, того, чого немає в їхній країні. Так як ось ця рослина, вона підписана, назву повністю сказати я навіть не хочу пробувати. Я можу розмовляти і розказувати про квіти дуже-дуже довго. Це, як скажемо, от бачите, рантонеті, це пасльон. Рантонеті він називається правильно, або картопляне дерево, або несправжній пасльон. Ну, тут дуже багато рослин, кому цікаво, Вікіпедія в допомогу. І буде друга частина.